Ось, друзі, відбувається е, дезінфекція свинарника. От таким чином ось. Алюміній плюс йод. Виключаються вентилятори, закриваються клапана отам. І отак робиться на сорок-п'ятдесят хвилин. От такий от джин гарний. А ось, друзі, що. п'ятдесят хвилин постояло в сараї, все було закрито. Потім відкрив клапана і відкрив, включив тільки один вентилятор. І тепер все піде на вулицю. Свинки подихали йодом. Потім опять через недільки півтори, недільку опять повторить. Ось така дезінфекція як для корпуса, так і для свиней.